Уявімо собі момент, коли величезна вікова імперія просто розвалюється на шматки. І от на цих руїнах народжується мрія. Мрія про власну незалежну державу. Це і є історія української революції, неймовірно бурхлива, сповнена надій, відчайдушної боротьби і, на жаль, трагічна сага. Щоб розібратися в цьому складному періоді, пройдемося п'ятьма ключовими етапами. Почнемо з першої іскри, яка все запалила, і дійдемо до трагічного фіналу. Ну що, поїхали? Отже, наш перший розділ – «Революційна іскра». Тут ми подивимося, як крах гігантської Російської імперії раптом відкрив для українців те саме історичне вікно можливостей – шанс збудувати власну державу. Отже, уявіть собі, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, розпал Першої світової війни. І тут, бах, руйнується багатовікова російська монархія. Для українців це був не просто політичний хаос. Ні, це був шанс, який трапляється, може, раз на століття. Шанс вирватися з імперських лещат і нарешті взяти власну долю у свої руки. І українські лідери, треба сказати, часу не гаяли. Вони швидко зорганізувалися і створили Центральну Раду. Це був, по суті, перший український парламент, який миттєво став серцем і мозком усього національного руху. І ось тут виникає ключове питання, знаєте, чому автономія, а не одразу повна незалежність? Звісно, були гарячі голови, як от Микола Міхновський, які кричали «Рвемо всі зв'язки, негайно!». Та все ж більшість у Раді обрала більш прагматичний шлях. Вони міркували так: автономія в межах нової демократичної Росії – це більш реалістична перша мета. І цей компроміс, власне, і визначив увесь подальший хід подій. Але, як ми зараз побачимо, ідея автономії дуже швидко себе вичерпала. Події розвивалися так стрімко, що українським лідерам довелося йти набагато-набагато далі, ніж вони планували спочатку. Цю ескалацію, до речі, чудово видно через чотири так звані універсали. Це ключові декларації Ради. Спочатку вони кажуть: ми беремо автономію. Потім під тиском з Росії роблять крок назад. Але щойно владу в Росії захоплюють більшовики, Рада проголошує Українську Народну Республіку. І врешті-решт, коли насувається більшовицьке вторгнення, робиться останній, рішучий крок – проголошення повної стовідсоткової незалежності. І ось тут більшовики вдаються до класичної, треба сказати, тактики гібридної війни. Щоб якось замаскувати своє вторгнення, вони створюють у Харкові фейкову маріонеткову радянську У Ен Ер. Геніально, правда? Це дозволило їм на весь світ кричати, що це, мовляв, громадянська війна всередині України, а ніяка не агресія з боку Росії. І ось бій під Крутами. Це один з найтрагічніших і водночас найгероїчніших моментів усієї революції. Просто уявіть, кілька сотень студентів та гімназистів стають на шляху величезної, добре озброєної більшовицької армії.
Так, вони зазнали поразки, але їхня жертва не була марною. Вони виграли кілька дорогоцінних днів, а за ці дні українські дипломати встигли укласти Берестейський мир і отримати перше в історії міжнародне визнання для України. Але знаєте, поки У Н Р відбивалася від зовнішніх ворогів, усередині самої держави назрівала ще більша небезпека. Внутрішні чвари, конфлікти, різні погляди на майбутнє – все це загрожувало знищити молоду республіку зсередини. Ця таблиця – це не просто список, це, по суті, діагноз політичного хаосу. Тільки вдумайтеся, за кілька років в Україні змінилося чотири уряди – від Соціалістичної Центральної Ради до консервативного гетьманату Скоропадського, а потім знову до соціалістичної директорії. У кожного було своє бачення, і ця постійна роз'єднаність зрештою стала фатальною. Та все ж, серед усього цього хаосу був один неймовірно яскравий промінь надії. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В цей день проголосили акт злуки, об'єднання Східної та Західної України, які століттями були розірвані між різними імперіями. Це був такий потужний символ єдності, мрія поколінь, що стала реальністю, хоч, як виявилось, і ненадовго. На жаль, одного лише символізму було замало. Україна опинилася в самому епіцентрі геополітичної бурі. Вона була змушена вести війну за саме своє існування, причому не проти одного, а одразу проти кількох ворогів. Історики влучно назвали цю ситуацію трикутником смерті. Просто уявіть, українська армія була затиснута між більшовиками зі сходу, білогвардійцями з півдня та поляками з заходу. Без союзників, без ресурсів. Це була справді відчайдушна боротьба за виживання. Давайте швидко розберемося, хто були ці вороги. Більшовицькі червоні хотіли радянської України. Російські білі мріяли відновити єдину і неділімую імперію. Поляки прагнули забрати собі Західну Україну. А на додачу до всього купа внутрішніх анархістських рухів. А що ж їх усіх об'єднувало? Дуже проста річ. Жоден з них не бачив на карті місця для незалежної України. А Київська катастрофа – це просто ідеальна ілюстрація всього того безвихідного становища. Українські війська з боями вибивають з Києва більшовиків. І в цей самий момент у місто заходять білогвардійці. І що робити? Воювати на два фронти – це самогубство. І українці змушені залишити щойно звільнену столицю. Це був страшний нищівний удар по моральному духу. І коли стало абсолютно зрозуміло, що у відкритій війні перемогти неможливо, боротьба не припинилася. Ні, вона просто перейшла у свою останню, найвідчайдушнішу фазу – фазу партизанської війни та останніх героїчних боїв.
Подивіться на ці дві кампанії. Перший зимовий похід – це просто неймовірний партизанський рейд тилами ворога. Він показав усьому світу незламний дух армії. А другий зимовий похід – це була остання трагічна спроба підняти всенародне повстання, яку більшовики жорстоко придушили біля містечка Базар. Це, по суті, були останні акорди збройної боротьби. Але навіть після того, як регулярна армія була розгромлена, вогонь опору не згас. Його центром стала Холодноярська республіка. Їхнє гасло було простим і безкомпромісним – воля України або смерть. Це були люди, які боролися до самого кінця, уособлюючи незламність цілої нації.
Тож які уроки можна винести з цієї трагічної, але героїчної спроби здобути державність? Перша Українська республіка впала. Впала через внутрішню роз'єднаність і повну відсутність міжнародної підтримки. Її історія – це таке, знаєте, гірке нагадування про те, якою високою є ціна свободи. І наскільки критично важливо зберігати єдність, особливо перед лицем зовнішньої агресії. І ці уроки, вивчені століття тому, залишаються до болю актуальними і сьогодні.